Всім привіт! Сьогодні ми випікаємо запашний хліб з начинкою. Готуємо тісто. Виливаємо триста грамів теплої води, дві столові ложки олійки, пів чайної ложки солі, три чайної ложки цукру, яйцо і двадцять грамів дрожжів. Перемішуємо. Додаємо просіяне борошно. Все, тістечко ми замісили, пішло шістсот грамів борошна. Залишаємо тісто, щоб підійшло. Тісто наше підійшло. Викладаємо його. Ділю тісто на дві частини. Розкатуємо в пласт. Змащуємо олійкою з чесничком. Гарненько. Тоді хлібушек наш буде слоїстий. Посипаємо кропом. Звертаємо в рулет. Ось так. У мене така формочка. Ставимо в формочку. Все, ставимо на настойку. Наше тістечко підійшло, змащуємо його яєчком. Посипаємо зернятками і ставимо в духовку випікатися. Беремо другий шматочок тіста і теж розкачуємо в пласт.
Змащуємо олійкою з чесничком. Посипаємо цибулькою. Зверху ковбаска. Завертаємо рулетиком. Викладаємо в формочку. Ставимо на настоечку. Наш хлібчик підійшов, змащуємо яйцем. Посипаємо кунжутом. Ставимо в духовочку сто вісімдесят градусів на тридцять хвилинок. Ось таких два хлібчика у нас вийшло. Подивіться, які вони гарненькі.